Зараз трошечки проясню. А тут, в принципі, один протокол, я вже, в принципі, розумію, як це лікується. Тут не ставиться там крапельниці чи ще щось таке, є просто таблетки. Найкращі таблетки, звісно, з міст, з країн, де ви були, там, де саме малярія є. Я їх не купила. <clears throat> І добре, що вони тут є в Україні, тому що були випадки літальні, тому що не було препаратів. Коротше, завчасно треба виявити цю малярію. Це експрес-тест також може допомогти. Я його замовляла просто в інтернеті. Потім в лікарні вже роблять мазки, і вони тут вже виявляють оцих паразитів. І потім назначається вже терапія ось цими таблетками. Таблетками я їх показувала, їх всього шість доз на три дні. Я з десятого числа хворію, тобто загалом сім днів, у лікарні я знаходжуся п'ять днів. Я вже, мені почали давати з дванадцятого числа дози, і в понеділок остання моя доза була зранку, і паразити були три тисячі, зараз їх двісті, а їх треба зробити до нуля, тому що може бути рецидив і все повториться знову. І ось тепер слідкують, що далі, паразити ці дохнуть чи ні. Зараз я чекаю е, свої результати, і кожні шість годин у мене беруть аналіз, просто слідкують за моїм станом, а так е, таблетки свої вже зробили. Якщо буде збільшення цих паразитів, е, знову дається доза. Ну, просто це дуже сильний препарат, тому їх не можна давати, коли ще їх така маленька кількість. Тобто, щоб виписувати ще зрано, да, а щоб давати ще одну дозу, це замало цих паразитів.